Це страшенно дратує і лякає.
Електросамокат став популярним видом транспорту Івано-Франківську, адже ним легко користуватися в міських умовах. Але часто електросамокатники перевищують швидкість, наїжджають на пішоходів та порушують правила дорожнього руху на дорогах. Тож де мають їздити електросамокати та хто має карати порушників? Дивіться у нашому сюжеті. Франківка Василина Бантуш розповідає, що декілька разів сама ледь не стала жертвою наїздів електросамокатів на пішохідній зоні в центрі міста. Жінка каже, що наїздів вдалося уникнути лише долею випадку.
В умовах зіткнення з таким транспортним засобом, ну, я думаю, що не обійшлася би точно парою синців, хіба що, ну, якщо би дуже пощастило. І скажу відверто, це страшенно дратує і лякає, тому що через чиюсь необачність чи, можливо, я скажу грубо, але дурість, можна надовго втрапити в лікарняне ліжко, в кращому випадку, а в гіршому взагалі втрапити на той світ.
Такі випадки в Івано-Франківську трапляються досить часто. Від початку 2024 року зафіксували 18 дорожньо-транспортних пригод за участі електросамокатів, з яких у 13 випадках не обійшлося без потерпілих.
Електросамокат прирівняно до транспортного засобу. Тому всі учасники, які використовують електросамокат, повинні дотримуватись правил дорожнього руху і відповідно їх виконувати так само, як інші водії. Якщо ми вбачаємо, що він створює загрозу чи небезпеку, чи порушує правила дорожнього руху, ми маємо підстави його зупинити та прийняти рішення, чи винести постанову, чи протокол і далі з направленням до суду.
До слова, в Україні зареєстрований законопроект, який пропонує визначити обов'язки та правила для водіїв електросамокатів: вік не менше 14 років, тверезий стан, рух або велосипедною доріжкою, або з правого боку проїжджої частини, або по тротуару зі швидкістю не більше 20 км на годину.
Самокат має рухатися, власне, по проїжджій частині, по велодоріжці, виділеній, по велосмузі і так далі. Більшість міст сьогодні приймають якісь свої внутрішні правила руху самокатів. Ну, вони, правда, теж не є абсолютно дієвими, тому що, знову ж таки, основне це є відповідальність. Тут вихід єдиний є, так? Це розвивати велосипедну інфраструктуру, тобто будувати нові велодоріжки, будувати нові велосмуги, робити якісь виділені смуги спільні для громадського транспорту і для, власне, велосипедів, самокатів. Ну і, власне, таким чином врегульовувати дане питання.
Шановні любителі небезпечної та швидкої їзди на електросамокатах, дотримуйтесь правил дорожнього руху, зважайте на пішоходів та не створюйте аварійних ситуацій на дорогах. Цінуйте своє життя і життя тих, хто трапляється на вашому шляху. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.